Працюємо, розширяємося, е, розширяємося сильно. От, е, по меду? <laughs> Не знаю.
Є.
Якщо хтось того року накачав, то я за нього радий. Я не качав ще, чесно.
Насправді вже в підвалі стоїть пару бочок, але скриває.
Е, Пару бочок то так, то якраз з минулого року він залишився. Якраз тут пару бочок є. Е, Цього року не качали, реально не качали. Е, Для розвитку тут є. Бджола має, але так, щоб качати і продати, то немає. Надіємося на гречку, надіємося на соняшник. Так що якось так. От, це я якраз за цей вулик говорив. Будемо ставити ще на слідуючий тиждень ще один корпус. От, е, причина чому так, не знаю. Розвивається просто капець, рій сюди не залітав. Тут є одна матка, але бджоли просто шалена туча. Е, сказав би, що можливо льот їм мішає, і тому вони всі падають в цей вулик, бджола в принципі залітає, ні, бо аналогічно було би в цьому. Цей ні, цей розвивається на рівні з іншими. Там, де нема корпусів, ми брали відводки. Будемо ставили корпуса на слідуючий тиждень, так що все окей.